Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. З шістнадцятого по сімнадцяте вересня у трьох містах України одночасно відбувалися змагання з тенісу. І наші, звісно, учасники з Золочева взяли участь у них. Детальніше про змагання, про нові враження, досягнення дивіться у сюжеті.
У нас два тижні тому відбулися тенісні змагання. Вперше в історії золочівські тенісисти були представлені в трьох містах одночасно. Ветерани сорок п'ять плюс грали на турнірі у Львові. Юніори Тарас Граничка і Ярослав Мельник грали на турнірі в Червонограді, який був благодійний для бійців Зе Се У, а також наші діти до шістнадцяти, від дев'яти до шістнадцяти років грали, в кількості двадцять троє дітей грали на турнірі в Нововолинську Волинської області. От, нам вдалося м, здобути призові місця. Ветерани сорок п'ять плюс Нагачевський Володимир здобув третє місце у Львові. Ярослав Мельник і Тарас Граничка, дуже сильний, дуже сильний був склад учасників, їм вдалося здобути п'яте місце з десяти пар. Вони грали парний турнір, а діти до шістнадцяти років Шайгін Павло здобув друге місце в категорії до дванадцяти років і Бойко Стас здобув третє місце в категорії до дванадцяти років, а також Павлишин Ярослав здобув перше місце в категорії до шістнадцяти років і Рущак Юрій здобув третє місце в категорії до шістнадцяти років. В дівчат найвище місце здобула Кушнір Христина, четверте місце. От, ми, ми задоволені, в принципі, виїздом. Це вже був наш десятий і одинадцятий виїзд за цей сезон. Діти отримали незабутні враження, отримали багато знайомств, пограли на нормальних великих кортах, побачили інші міста, ну, отримали цікаву подорож і пригоду, скажімо так. Тобто вони не тільки пограли в теніс, а ще й цікаво провели час.
А якщо говорити про майбутнє, коли наступні змагання і скільки часу є ще для підготовки?
Ну, в принципі, основний сезон вже ніби доходить до кінця, тому що настала осінь. Навіть попри те, що ще є теплі, теплі дні, вже день стає короткий, тому важко дуже планувати якісь масштабні змагання. Ну, можливо, якщо нам погода дозволить, можливо, на осінні канікули ми зможемо ще щось організувати таке масштабніше. А якщо ні, тоді вже зимою на зимові канікули.
Змагання відбувалися в Нововолинську. Було багато груп, багато учасників. Ми набралися нового досвіду, було доволі такі цікаві враження, нові хвилювання.
На змаганнях у Нововолинську я була вдруге. Мені дуже сподобалося. Я вже мала досвід, мала друзів деяких, з деякими я вже дружила там. Ми були раді знову зустрітися. В одному сеті цього разу було шість геймів. Була дуже насичена гра, мені дуже сподобалось. Ну, я поїхала з незабутніми емоціями.